Інспектори з нагляду у сфері пожежної безпеки щороку проводять рейдові перевірки на полях та сільгосппідприємствах. У декількох господарствах Новоград-Волинського району МНСівці виявили багато недоліків у забезпеченні пожежної безпеки.
Це в першу чергу неукомплектованість як зернозбиральної техніки, так і об'єктів зберігання зерна первинними засобами пожежогасіння, зернозбиральної техніки іскрогасниками. Понад більше п'яти з половиною відсотків техніки не забезпечені справними іскрогасниками. Техніка без іскрогасника може стати причиною виникнення пожежі на хлібному масиві.
Інспектори оглянули комбайни у полі поблизу села Пилиповичі. Вогнегасники виявили на кожному, однак їх технічний стан зовсім невтішний. Окрім того, і самі аграрії не дотримуються правил пожежної безпеки.
Це намотування на вали соломи, і внаслідок тертя може виникнути пожежа, або антистатика, або досить характерним порушенням є, особливо для старої техніки, це заправлення комбайнів в полі.
Далі працівники М Н С перевірили приміщення зерноскладу. Ці будівлі не захищені від блискавок та не мають систем автоматичної пожежної сигналізації.